Всім привіт! Я рада бачити вас в новому відео, в якому ми поговоримо з вами про постановку цілей, їх досягнення, а також сили звички. Почнемо з того, що кожен з нас хоче бути щасливим. Для цього нам потрібні різні матеріальні та нематеріальні складові. Це стане нашим поштовхом до подальших дій. Пропоную написати ваше уявлення свого майбутнього я, наприклад, через рік, максимально детально, де ви живете, працюєте або яким чином отримуєте пасивний матеріальний дохід, що вас оточує, які люди, предмети та інше, максимально детально. Саме це буде ваша точка Б, до якої ви хочете прийти в майбутньому від точки А, де ви знаходитесь зараз. Наступний етап буде полягати в тому, щоб прописати кроки та поставити цілі для того, щоб стати вашим майбутнім я. Наприклад, для цього вам може допомогти система постановки цілей The SMART. Цілі мають бути конкретні, мати міру визначення, бути досяжними, реалістичними та значимими, бути обмеженими термінами. Важливо ставити цілі в різних сферах вашого життя і не зациклюватись на одній з них, тому що в нашому житті все максимально взаємопов'язане. Приклади сфер, які можна виділити: здоров'я, духовність, самореалізація, саморозвиток, відпочинок, яскравість життя, особисті стосунки, сім'я, оточення, робота, гроші. Для цього можна використати таку практику, як колесо балансу. Якщо зараз деякі цілі вам здаються недосяжними, пропоную розписати їх на підцілі. Переходимо до наступного пункту. Прописуємо план досягнення до кожної цілі. Наприклад, за рік з нуля вивчити англійську мову на рівень бе один. Для цього потрібно визначитись, яким чином буде опановуватись мова – з репетитором, у групі чи самостійно. Якщо за першими двома варіантами, то потрібно знайти курси або репетитора і виділити із загального вашого бюджету гроші на дані послуги, а також час. Якщо мова буде вивчатися самостійно, то знайти граматичні, лексичні теми, які включає кожен підрівень, джерела інформації, лекції, підручники, завдання, прописати графік і почати працювати. За таким принципом можна розписувати цілі в різних сферах життя, наприклад, згаданих раніше. На початку відео ми брали за основу часовий проміжок в рік. Відповідно, всі наші цілі ми можемо розподілити на рік, півроку, три місяці, місяць, тиждень і день. І, відштовхуючись від цього, акцентувати увагу на тій чи іншій цілі в певний проміжок часу. Наступний етап допоможе нам швидше досягати цілей через відчуття часу та організацію дій. Наприклад, взяти розклад на тиждень і кожен день розписати по годинам, скільки часу ви приділяєте на сон, прийом їжі, дорогу, прогулянку, відпочинок, роботи та інші справи. І, виходячи з цього, ви будете мати загальне уявлення про те, скільки у вас вільного часу, яке ви можете виділяти на досягнення та реалізацію ваших цілей.
І наостанок хотіла розповісти вам про силу звички. Почнемо з визначення. Звичка – це особлива форма поведінки людини, яка виявляється у схильності до повторення однотипних дій у подібних ситуаціях. Якщо увести у звичку розклад дня, здорове харчування, спорт, повноцінний сон та оптимізувати інші важливі складові вашого життя, то ви будете за день встигати набагато більше і виконувати роботу якісніше. Сумуємо. Спочатку ми прописуємо бачення нашого ідеального реального в досягненні життя через рік. Від цього уявлення ставимо цілі, до кожної цілі прописуємо план її досягнення. Визначаємо часові проміжки та починаємо працювати. І не здаємось. Важлива ремарка. Часом деякі цілі можуть втрачати свою актуальність, а нові з'являтися в вашому списку. Це цілком нормально те, що у вас буде оновлюватися або змінюватись ваша початкова форма постановки цілей та їх реалізації. Якщо після перегляду відео ви виділите декілька годин свого часу та кілька чистих аркушів і пропишете детально кожен з вищезгаданих пунктів і почнете їх реалізовувати, то через рік ви стовідсотково отримаєте результат. Щиро дякую, що були зі мною до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Впевнена, що новий рік принесе нам тільки найцікавіше, найпозитивніше. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео!